Псалом четвертий. Псалом Давидова. Коли взиваю, вислухай мене, Боже, правди моєї. Тісноті робив ти мені простір. Помилуй мене і вислухай молитву мою. Сини людські, доки слава моя буде посміховиськом, доки будете любити марне, шукати неправду. Знайте, що Господь звеличив праведника свого, Господь почує, коли буду молити його. Зворушітесь і не грішіть. Роздумайте в серцях ваших, на постелях ваших і втихомиртесь. Принесіть жертву правди і вповайте на Бога. Багато кажуть, хто покаже нам добро? Яви нам, Господи, світло лиця Твого. Ти сповнив серце моєю радістю більше, як часу того, коли були в них подостатком хліба й вина. Спокійно ляжу і засну, бо Ти, Господи, один даєш мені жити безпечно. Псалом двадцять третій. Псалом Давидова. Господь пастир мій, не матиму недостатку. Дав мені оселю серед лугів зелених. Він веде мене до тих потоків. Він справляє душу мою. Він веде мене по праведній дорозі задля імени свого. Хоч би я ходив по долині тіні смертної, та не боюся жодного лиха, бо ти зі мною. Твоя палиця й підпора дає мені духа. Ти наповняєш стіл мій перед очима ворогів моїх. Ти помазав голову мою, і кубок мій повний, аж переливається. Так милосердя й благодать будуть проважати мене по всі дні життя мого, і житиму в домі Господнім по всі дні. Псалом дев'яносто перший. Хто під покровом Всевишнього, той буде в тіні Всемогучого. Я кажу до Господа, Ти моя пристань і твердиня, мій Бог. На нього надіятись буду, бо Він спасе тебе Від ціла птахоловця і від чуми погибельної, і закриє тебе покровом своїм, ти знайдеш притулок під крилами його. Щитом і бронею буде правда його. Не злякаєшся перед страхом ночі, перед стрілою, що вдень летить, перед чумою, що в темряві ходить, перед загрозою, що вдень нівечить. Тисяча впаде коло тебе, і десять тисяч правобіч від тебе. Тебе ж не займе. Тільки будеш позирати очима твоїми і помсту над беззаконними бачити. Бо ти, Господа Всевишнього, мою пристань взяв собі за оселю. Так не постигне тебе жодне нещастя, і жодне лихо не приблизиться до шатра твого. Бо він ангелам своїм звелить над тобою берегти тебе на всіх дорогах твоїх. На руках понесуть тебе, щоб нога твоя не спотикнулась о камінь. На левів і зміїв будеш наступати, левчуків і гадюк ти розтопчеш. Він любить мене, зате визволю його. Поставлю його на місці певному. Він бо знає імення моє. Покличе мене і озвуся. Буду коло нього в тісноті, врятую його і прославлю. Довгий вік йому дарую і дам побачити спасіння моє.